В ході бою неподалік водойми чи при форсуванні водної перешкоди є ризик опинитися на глибині у повному спорядженні та з боєкомплектом, що додають людському тілу чимало ваги та прискорюють рух на дно. Як не розгубитися в такій ситуації, подолати страх і паніку та швидкими чіткими рухами допомогти собі виплисти в броні або скинути усе спорядження для власного порятунку, вчать військовослужбовців інструктори пошуково-рятувальної служби та водолазної справи.
Основне те, що нам потрібно навчити хлопців, це е, якщо вони попадуть в екстремальну ситуацію, він максимально швидко повинен скинути з себе спорядження, щоб е, залишитись живим. Цей курс новий, він е, робиться з нуля. Ми е, завжди щось вносимо нове, смотримо, що потрібно хлопцям. Е, Ми вже випустили три групи, зараз у нас е, четверта група.
Впродовж кількох днів інструктори викладають теоретичний і практичний курс підготовки. Кожен день насичений своєю особливою програмою, щоб передати за короткий проміжок часу максимум знань та досвіду з порятунку на воді.
Я навчився скидати спорядження в воді, а саме бронежилет, каску, ремень спорядження, він же Р П С та Р Б І, особистий рюкзак. Навчився, ну, переборов страхи відкривати очі в воді.
Перший раз, як в бронежилеті опинився в воді, то, ну, важко, бо на тебе ще а, дополнительна нагрузка давить. Ну, якщо слухати інструктора і що він каже, то в принципі все виходить, ну, добре.
На думку інструкторів, кількох днів підготовки замало, аби навчитись водолазній справі, тож вони намагаються розширити програму підготовки. А поки слухачів вчать основам, щоб у разі лиха на воді вони змогли зорієнтуватись та врятувати власне життя чи життя побратима.